Цієї суботи чекайте новий випуск авторської програми «Про життя» у студії ГОК ТВ Людмила Лузан, видатна українська спортсменка, веслувальниця-каноїстка, срібна призерка Олімпійських ігор 2020 та 2024 років у каное-двійках, бронзова призерка Олімпійських ігор 2020 року в каное-одиночках, чемпіонка світу, дворазова чемпіонка Європи, багаторазова призерка чемпіонатів світу та Європи, кавалерка ордена княгині Ольги всіх трьох ступенів, почесна громадянка Горішніх Плавнів. У програмі вона розповість про своє дитинство в Івано-Франківську, про спортивну гімнастику, яка гартувала її характер, а також про те, як веслування стало справою всього її життя. Людмила поділиться, як пережила переломний момент у кар'єрі та як це – виступати на Олімпійських іграх. Також ви почуєте про її унікальний спортивний дует з Анастасією Четверіковою, співпрацю з відомим брендом та безцінну підтримку громади Горішніх Плавнів. Про найцікавіше з життя Людмили Лузан дізнаєтеся цієї суботи з випуску програми на телеканалі ГОК. Початок о 18:00, повтор програми у неділю о 13:00.